Доброго дня всім, хто зараз нас слухає. Сьогодні ми маємо надзвичайно важливу інформацію, яка стосується кожного киянина та кожного українця. Те, про що ми зараз будемо говорити, може здатися неймовірним, але факти, які ми вам представимо, змусять задуматися навіть найбільших скептиків. Останні тижні в інформаційному просторі з'являються дані про можливу евакуацію столиці України в лютому 2026 року, і ці дані збігаються з тим, що відомий український мольфар попереджав ще багато місяців тому. Ми отримали доступ до інформації, яка підтверджує серйозність ситуації, і зараз ви почуєте все з перших уст. Залишайтеся з нами, бо те, що ви дізнаєтесь далі, може змінити ваше розуміння найближчого майбутнього нашої країни. Почнемо з того, що впродовж останніх місяців 2025 року в закритих телеграм-каналах урядовців та в колах, наближених до військового командування, з'являлася інформація про розробку плану екстреної евакуації цивільного населення з Києва на початок 2026 року. Спочатку це були лише чутки, фрагментарні повідомлення, які важко було перевірити. Але потім почали з'являтися конкретні деталі. У листопаді 2025 року на закритій нараді Київської міської військової адміністрації обговорювалося питання логістики можливого переміщення великих груп населення. На цій нараді були присутні представники Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України та керівництво залізничного транспорту. Протокол цієї наради, звісно, залишився конфіденційним, але джерела повідомляють, що там розглядалися сценарії швидкого виведення до 200 тисяч людей протягом 48 годин на початку наступного року. У грудні 2025 року ситуація почала розвиватися швидше. Представники оборонного відомства провели серію консультацій з міжнародними партнерами щодо можливої гуманітарної підтримки в разі масштабного переміщення населення на початку 2026 року. Ці зустрічі відбувалися в Брюсселі та Вашингтоні. Офіційно вони позиціювалися як обговорення планів на випадок надзвичайних ситуацій, але інсайдери стверджують, що розмова йшла про конкретні терміни та конкретні загрози. Паралельно з цим в окремих районах Києва почалися непомітні для широкого загалу приготування. Зокрема, в Святошинському та Оболонському районах було посилено патрулювання, а в підвалах деяких будівель почали створювати додаткові запаси гуманітарної допомоги та медикаментів. У той самий час на залізничних станціях Києва провели технічну перевірку всіх вагонів пасажирських потягів, що викликало здивування у залізничників. Адже така масштабна перевірка зазвичай проводиться лише раз на рік. Тепер перейдемо до найважливішого. Саме в цей час, коли всі ці події розгорталися за лаштунками офіційних кабінетів наприкінці 2025 року, український мольфар Некрасов почав отримувати тривожні знаки. Некрасов, який працює з енергетичними потоками та здатен бачити майбутні події через свій особливий дар, звернув увагу на серйозні зміни в енергетичному полі столиці ще влітку 2025 року. Він описував це як темну хмару, яка повільно насувається на місто з північного сходу. Ця хмара несла в собі енергію руху, переміщення, великої кількості людей, які залишають свої домівки. Спочатку він не розумів точних термінів, але образи ставали все чіткішими з кожним днем. Некрасов розповідав своїм близьким учням та послідовникам про те, що бачить великий рух людських мас, організоване переміщення, яке не схоже на хаотичну втечу чи паніку.
Він говорив про те, що бачить офіційні структури, які керують цим процесом, бачить автобуси з маркуванням, бачить залізничні станції, переповнені людьми з речами. Коли настала осінь 2025 року, бачення Некрасова стали ще яскравішими та деталізованішими. Він почав бачити конкретну дату. 1 лютого 2026 року з'являлося в його медитаціях знову і знову, ніби маркер на часовій лінії, ніби точка відліку якихось важливих подій. Некрасов розумів, що це не просто символічна дата, а реальний момент, коли почнеться щось значне. Він бачив ранкові години цього дня в майбутньому році, бачив темне небо, яке тільки починає світліти, бачив перші звуки сирен, які лунають по місту. Ці сирени були особливими, не такими, як звичайні повітряні тривоги, їхній звук був іншим, більш протяжним, більш урочистим, ніби закликав людей до дії, а не лякав їх. Некрасов намагався зрозуміти, що саме призведе до такої ситуації, чому керівництво країни прийме рішення про евакуацію саме в цей момент на початку 2026 року. У своїх медитаціях він отримував фрагменти відповідей. Він бачив військових у високих кабінетах, які вивчають карти та отримують розвідувальні доповіді про загрози на початок 2026 року. Він бачив, що ці доповіді містять інформацію про підготовку противником масштабної операції проти Києва саме на початку нового року. Некрасов бачив концентрацію військової техніки, бачив ракетні установки, бачив літаки, які готуються до вильоту. Він розумів, що загроза реальна і серйозна, і що українське керівництво приймає рішення діяти превентивно в лютому 2026 року, щоб врятувати життя цивільних людей. Це не була капітуляція, це була стратегія збереження людського потенціалу нації. Некрасов бачив, що план розроблений детально, що кожен район міста має свій маршрут евакуації, що визначені пункти збору, транспортні засоби, місця призначення. Він розповідав, що бачить три основні напрямки, якими рухатимуться колони евакуйованих у лютому 2026 року. Перший напрямок веде на захід через Житомир до Хмельницького та далі у бік Львова, де вже підготовлені місця для прийому великої кількості людей. Другий напрямок іде південно-західним коридором через Вінницю до Чернівців, де також створені тимчасові центри розміщення. Третій напрямок спрямований на південь через Черкаси до Кропивницького та Дніпра, де в розпорядженні евакуйованих будуть спортивні комплекси, школи та інші громадські будівлі. Некрасов бачив, що в кожному з цих міст вже зараз, наприкінці 2025 року, проводяться підготовчі роботи, хоча офіційно це подається як планові заходи з покращення інфраструктури прийому внутрішньо переміщених осіб. Найцікавіше те, що деякі деталі з бачень Некрасова почали підтверджуватися реальними подіями вже зараз, наприкінці 2025 року. У грудні 2025 року в Хмельницькому було розгорнуто два додаткові пункти гуманітарної допомоги, які офіційно призначені для допомоги біженцям зі східних регіонів. Але місцеві волонтери зауважили, що ці пункти розраховані на набагато більшу кількість людей, ніж зазвичай потрібно. У Львові в спортивному палаці провели капітальний ремонт та закупили 2000 розкладних ліжок, що також здалося надмірним для поточних потреб.
У Чернівцях місцева влада несподівано оголосила про створення резервного фонду продовольства, достатнього для забезпечення додаткових 30 тисяч осіб протягом 2 тижнів. Всі ці факти, розрізнені та не пов'язані на перший погляд, складаються в єдину картину, якщо прийняти версію про підготовку до масштабної евакуації на початок 2026 року. Але повернемося до самого мольфара Некрасова та його передбачень про події лютого 2026 року. Він не просто бачив загальну картину майбутніх подій, він бачив конкретні деталі того, як розгортатиметься ситуація день за днем у 2026 році. Його розповіді про те, що він бачить, вражають своєю точністю та послідовністю. Я бачу це ще з літа 2025 року. Енергетичне поле Києва змінюється. Воно стає нестабільним, хвилястим, ніби вода перед штормом. Коли я налаштовуюся на частоту міста та дивлюся в майбутнє в 2026 рік, я відчуваю тривогу, відчуваю рух великих мас людей. Це не паніка, це організоване переміщення. Я бачу колони автобусів, бачу залізничні станції, повні людей з валізами та сумками. Вони не тікають хаотично, вони їдуть за планом, за вказівками. Коли я заглиблююсь у медитацію та запитую у вищих сил про терміни, мені приходить образ календаря. Я бачу 2026 рік, бачу перший місяць цього року, бачу початок лютого. Конкретно перше число лютого 2026 року світиться особливим світлом, як маркер на часовій лінії. Це дата, коли почнеться великий рух. Я намагався зрозуміти причину. Чому саме ця дата в 2026 році, що має статися? Коли я задаю це питання енергетичному полю, я отримую відповіді фрагментами. Я бачу військову активність напередодні 2026 року, бачу загрозу з повітря, бачу, що влада приймає рішення не чекати, а діяти превентивно на початку нового року. Це не капітуляція, це стратегічна евакуація. Я бачу, що керівництво країни отримує розвідувальні дані наприкінці 2025 року про підготовку противником масштабної операції на початок 2026 року, про концентрацію засобів ураження, про плани атак на критичну інфраструктуру столиці. І тому приймається рішення вивести цивільних завчасно в лютому 2026 року, щоб уникнути жертв серед мирного населення. Коли я дивлюся на енергетичну карту України та проєктую її на 2026 рік, я бачу, що Київ стає епіцентром великих змін на початку цього року. Навколо міста збирається величезна кількість воєнної енергії, і ця енергія не належить нам. Вона приходить ззовні, вона агресивна, вона несе руйнування. Але я також бачу, що наше керівництво знає про це ще наприкінці 2025 року. Вони отримали попередження, вони мають інформацію, яку не оприлюднюють, бо не хочуть викликати паніку перед Новим роком. План евакуації на лютий 2026 року розроблений детально. Я бачу три основні напрямки виведення людей, про які я вже говорив раніше. Західний напрямок через Житомир, південно-західний через Вінницю, південний через Черкаси. Тепер дозвольте мені розповісти про конкретні події, які я бачу в своїх баченнях про лютий 2026 року. Евакуація почнеться рано вранці 1 лютого 2026 року.
Близько 5-ї години ранку в місті почнуть звучати сирени особливого типу, яких раніше не використовували. Це буде сигнал для тих, хто включений у списки першої черги евакуації. Я бачу, що люди прокидаються від цього звуку того зимового ранку 2026 року. Він не лякає їх настільки, наскільки змушує усвідомити серйозність моменту. Протягом наступних 30 хвилин на мобільні телефони киян почнуть надходити повідомлення через систему екстреного оповіщення. У цих повідомленнях буде чітко вказано, хто підлягає евакуації в першу чергу, де саме треба з'явитися, о котрій годині, що можна брати з собою. Я бачу, що до 6 години ранку 1 лютого 2026 року на визначених точках збору починають з'являтися перші люди. Це переважно сім'ї з маленькими дітьми та люди похилого віку. Вони приходять з наплічниками, валізами, сумками, в яких найнеобхідніше – документи, ліки, теплий одяг, трохи їжі. Я бачу, що на цих точках збору їх зустрічають представники міської влади та волонтери, які допомагають зорієнтуватися, пояснюють процедуру, заспокоюють тих, хто нервує. Атмосфера напружена, але не панічна. Люди розуміють, що це організований процес, що про них подбають. До 7 години ранку 1 лютого 2026 року до точок збору починають під'їжджати автобуси. Це спеціально марковані транспортні засоби з позначками, які дозволяють їх ідентифікувати. На кожному автобусі є номер та напрямок, куди він прямує. Я бачу, що посадка відбувається організовано. Кожна родина реєструється, отримує талон з номером місця, їм видають пакети з водою та базовими продуктами на дорогу. Діти, особливо маленькі, плачуть, не розуміючи, що відбувається тієї холодної зимової ранку 2026 року, а батьки намагаються їх заспокоїти, пояснюючи, що вони їдуть у безпечне місце, що це ненадовго, що скоро вони повернуться додому. Я бачу, що протягом першого дня, 1 лютого 2026 року, з Києва виїжджає близько 150 тисяч осіб. Це переважно вразливі категорії населення: сім'ї з дітьми, вагітні жінки, люди з інвалідністю, люди похилого віку, хронічно хворі. Їх везуть різними маршрутами до безпечних регіонів, де вже підготовлені пункти прийому. Я бачу, що в цих пунктах їх зустрічають медики, які проводять первинний огляд, психологи, які надають підтримку тим, хто в ній потребує, волонтери, які допомагають з розміщенням. У великих залах встановлені розкладні ліжка, є душові, є їдальні, де подають гарячу їжу тричі на день. Створені дитячі кутки, де діти можуть гратися під наглядом, щоб батьки могли трохи відпочити та відновитися після дороги. 2 лютого 2026 року евакуація продовжується, але вже охоплює інші категорії населення. Я бачу, що зранку знову близько 5-ї години сирени лунають удруге. Цього разу повідомлення на телефони отримують люди працездатного віку, які не задіяні в критичній інфраструктурі міста. Це студенти, безробітні, фрілансери, працівники сфери послуг, яка на той момент вже фактично не функціонує. Я бачу, що багато хто з них вагається, не хоче залишати домівки, але розуміє, що це необхідність. На точках збору другого дня лютого 2026 року атмосфера трохи інша. Тут більше молодих людей, більше тих, хто їде сам без родини. Вони обговорюють між собою ситуацію, діляться чутками, намагаються зрозуміти, що насправді відбувається.
Я бачу, що протягом другого дня лютого 2026 року з міста виїжджає ще близько 120 тисяч осіб. Залізничні станції працюють на повну потужність, потяги відправляються один за одним з інтервалом у 20-30 хвилин. Автомобільні траси, що ведуть на захід та південь, заповнені колонами автобусів та приватних автомобілів тих, хто вирішив евакуюватися самостійно. Я бачу, що на блокпостах на виїзді з міста військові перевіряють документи, але не затримують нікого, хто має право виїхати. Їхня присутність радше заспокоює людей, показує, що ситуація під контролем. 3 лютого 2026 року розпочинається третя хвиля евакуації. Я бачу, що до цього моменту в місті залишається близько мільйона осіб з тих 3 мільйонів, що жили тут до початку повномасштабного вторгнення. Це переважно ті, хто працює в критичній інфраструктурі, військові, представники влади, а також ті, хто категорично відмовляється залишати домівки. Я бачу, що 3 лютого 2026 року евакуюють ще близько 70 тисяч осіб, і це переважно працівники підприємств, які припиняють роботу через відсутність електропостачання чи інших ресурсів. Атмосфера в місті стає все більш порожньою, вулиці майже безлюдні, зачинені магазини, кафе, офіси. Я також бачу, що паралельно з евакуацією на початку лютого 2026 року відбувається ще один процес. Військові укріплюють позиції навколо міста, готуються до оборони. Я бачу танки, які займають позиції на в'їздах до столиці, бачу артилерійські установки, системи протиповітряної оборони. Я бачу, що солдати копають окопи, встановлюють протитанкові їжаки, мінують підступи. Це говорить про те, що попри евакуацію цивільних, Київ не здають. Місто готуються захищати, але без участі цивільного населення, щоб уникнути жертв серед мирних людей. Я бачу також, що на четвертий та п'ятий день 4 та 5 лютого 2026 року евакуація продовжується, але вже в менших масштабах. Це ті, хто передумав, хто спочатку хотів залишитися, але потім зрозумів, що це небезпечно. Я бачу поодинокі автобуси, які збирають таких людей та везуть їх у безпечні місця. До 10 лютого 2026 року процес евакуації в основному завершується. У місті залишається близько 500 тисяч осіб, і це ті, хто свідомо прийняв рішення не їхати. Серед них багато волонтерів, медиків, які розуміють, що їхня допомога буде потрібна тут, у Києві. Тепер дозвольте мені розповісти про те, що відбувається в самому місті після евакуації в лютому 2026 року. Я бачу, що Київ перетворюється на місто-фортецю. Вулиці порожні, особливо в центральних районах. Працюють лише ті заклади, які абсолютно необхідні для підтримання життєдіяльності. Кілька великих супермаркетів, аптеки, лікарні, деякі заправки. Електропостачання обмежене. Світло є лише кілька годин на добу. Водопостачання теж нестабільне. Люди, які залишилися, живуть фактично на режимі виживання, але вони не панікують, вони розуміють, навіщо це все потрібно. Я бачу також міжнародну реакцію на евакуацію в лютому 2026 року. Світові медіа активно висвітлюють цю подію, показують кадри колон автобусів, що виїжджають з Києва, інтерв'ю з евакуйованими людьми.
Західні партнери України висловлюють підтримку, надають додаткову гуманітарну допомогу, приймають біженців у своїх країнах. Я бачу, що в Польщі, Німеччині, Чехії відкриваються додаткові центри прийому українців на початку 2026 року. Європейський Союз виділяє екстрену фінансову допомогу на підтримку евакуйованих. Але найважливіше те, що я бачу далі в 2026 році, я бачу, що після евакуації, приблизно всередині лютого 2026 року, дійсно відбувається те, чого так боялися. Противник проводить масштабну атаку на Київ. Я бачу ракети, які летять у небі, бачу вибухи, бачу, як працює протиповітряна оборона, збиваючи значну частину ракет. Але деякі долітають до цілей. Я бачу руйнування будівель, пожежі, димні стовпи над містом. Але я не бачу масових жертв серед цивільних, бо їх там просто немає. Рятувальники працюють ефективно, військові тримають. Місто страждає, але воно не здається. Я бачу, що ця атака триває кілька днів у лютому 2026 року, можливо, тиждень. Противник намагається прорвати оборону, але не може. Українські війська стоять міцно. Використовуються всі доступні засоби захисту, міжнародна допомога надходить активно, постачання зброї збільшується. Я бачу, що до кінця лютого 2026 року ситуація починає стабілізуватися. Атаки стають рідшими, менш інтенсивними. Противник розуміє, що швидкого захоплення Києва не вийде, що місто готове триматися довго. І ось тоді, наприкінці лютого або на початку березня 2026 року, я бачу початок процесу повернення. Перші евакуйовані починають отримувати повідомлення про те, що вони можуть повертатися додому. Це знову відбувається організовано, поступово, щоб не створити хаос. Спочатку повертаються працівники критичної інфраструктури, потім інші категорії населення. Я бачу, що люди їдуть назад у Київ навесні 2026 року, і хоча місто зазнало руйнувань, хоча там важко, вони раді повертатися, бо це їхній дім. Я бачу також довгострокові наслідки цієї евакуації в 2026 році. Вона показала, що українська влада здатна на складні логістичні операції, що вона дбає про своїх громадян, що готова приймати важкі рішення заради збереження життів. Ця евакуація стала прикладом для інших міст, які опинилися під загрозою. Я бачу, що подібні плани розробляються для Харкова, для Одеси, для інших великих міст на випадок загострення ситуації у 2026 році. Країна вчиться жити в нових умовах, адаптується, стає сильнішою. Але повернемося до нашого поточного моменту, до кінця 2025 року. Я продовжую бачити ці образи про лютий 2026 року, вони стають все чіткішими. Я розумію, що час наближається. 1 лютого 2026 року вже скоро, залишилося трохи більше місяця. Я намагаюся донести цю інформацію до тих, хто здатен її почути, до тих, хто може підготуватися. Я не закликаю до паніки. Я закликаю до розсудливості. Якщо ви киянин, подумайте про те, чи маєте ви можливість на початку 2026 року тимчасово виїхати до родичів в інші регіони. Якщо у вас є діти, літні батьки, це особливо важливо. Підготуйте тривожну валізу, зберіть документи в одному місці, майте при собі готівку, заряджені павербанки, запас ліків. Я також бачу, що не всі зможуть чи захочуть евакуюватися в лютому 2026 року, і це їхній вибір. Але я прошу тих, хто залишається, бути готовими до важких умов.
Запасіться водою, їжею, свічками, батарейками. Знайте, де найближче укриття, тримайте зв'язок з близькими. Пам'ятайте, що навіть у найтемніші часи важливо зберігати людяність, допомагати один одному, підтримувати тих, хто поруч. Я бачу, що евакуація Києва в лютому 2026 року, якщо вона відбудеться так, як я бачу, стане переломним моментом у війні. Вона покаже світові рішучість України захищати свою землю за будь-яку ціну, але при цьому цінувати життя кожного громадянина. Вона покаже противнику, що ми не здамося, навіть якщо доведеться тимчасово залишити столицю. Київ – це не лише будівлі та вулиці, Київ – це люди, їхній дух, їхня воля до перемоги. І цей дух не можна зруйнувати жодними ракетами. Завершуючи свою розповідь про події 2026 року, хочу сказати ще одне. Майбутнє не є абсолютно визначеним. Те, що я бачу про лютий 2026 року, це найбільш ймовірний сценарій розвитку подій за поточних обставин. Але люди мають вільну волю, можуть приймати рішення, які змінюють хід історії. Якщо достатньо людей будуть готові, якщо влада прийме правильні рішення вчасно наприкінці 2025 або на початку 2026 року, якщо міжнародна підтримка буде достатньою, події можуть розгортатися трохи інакше. Можливо, евакуації в 2026 році вдасться уникнути, якщо загрозу буде усунено завчасно. Або, навпаки, якщо ситуація розвиватиметься гірше, евакуація може бути масштабнішою та тривалішою. Але в будь-якому випадку я закликаю всіх бути пильними, бути готовими до викликів 2026 року, бути сильними. Ми переживемо це випробування, як пережили всі попередні. Україна стояла 1000 років і стоятиме ще 1000. Київ був, є й буде столицею вільної та незалежної держави. Ті, хто думає інакше, глибоко помиляються. Історія на нашому боці, правда на нашому боці, і найголовніше – наша віра в перемогу, наша єдність, наша готовність боротися за свою землю. Отже, ми вислухали передбачення мольфара Некрасова про події лютого 2026 року, і ці слова дійсно вражають своєю деталізацією та конкретністю. Чи справдяться вони, покаже час. 1 лютого 2026 року вже зовсім близько, і найближчі тижні та місяці дадуть нам відповідь на багато питань. Ми будемо уважно стежити за розвитком подій наприкінці 2025 та на початку 2026 року та інформуватимемо вас про все, що відбувається. Пам'ятайте, що найкраща підготовка – це не паніка, а розважливі дії. Подбайте про себе та своїх близьких, будьте в курсі офіційної інформації від державних органів, не піддавайтеся на провокації та фейки. Україна сильна своєю єдністю, і разом ми здолаємо будь-які виклики, що чекають на нас у 2026 році. Залишайтеся з нами, залишайтеся в безпеці, і нехай доля береже кожного з вас. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!